Поїхали з нами в Доломітові Альпи. Побачимо всі локації з Pinterest своїми очима. Перетинаємо кордон потягом, далі рухаємось комфортабельним автобусом. День перший. Відвідаємо перлину Дунаю Будапешт. Прогуляємось на кораблику і побачимо вечірнє місто. День два. Нас зустрічає розкішна Венеція та романтичний Гранд Канал. Побачимо всі архітектурні шедеври, величні палаци та старовинні будинки. День три. Вирушимо до Больцано, місто з унікальною атмосферою, та відвідаємо справжній шедевр Доломітові Альпи, кришталево чисті озера Лаго ді Ландро, Лаго ді Браєс та панораму три вершини Ловередо. Ви маєте це побачити. День четвертий. Нас зустрічає столиця моди Мілан. Помилуємось архітектурою міста, відвідаємо кафедральний собор Дуомо та інші визначні пам'ятки. День п'ятий. Вирушимо до міста кохання Верони. Відвідаємо озеро Гарда, зробимо багато гарних фото, познайомимося зі всією красою міста та наповнені крутими емоціями вирушимо додому. Регулярні виїзди з другого червня по п'ятнадцяте грудня. Вартість триста двадцять п'ять євро.